Що таке дім? Місце, де тобі комфортно та безпечно. Місце, де ти можеш бути собою. В Україні сорок тисяч людей з інвалідністю живуть в інтернатах, ізольовані від суспільства, позбавлені можливості контролювати своє життя та бути частиною громади. Вимоги інтернатного закладу часто домінують над індивідуальними потребами підопічних, що може стати причиною депресій. Ми віримо, що кожна людина заслуговує на дім, і кожна людина з інвалідністю, звичайно, у тому числі. Деінституціалізація – це процес відмови від інтернатної системи та створення можливостей для підтриманого проживання. Це означає, що люди з інвалідністю можуть жити у звичайних громадах, отримуючи необхідну допомогу, догляд та підтримку. Це дає людині свободу, можливість працювати, навчатися, будувати відносини та приймати рішення. сімдесят п'ять відсотків українців не знають про підтримане проживання як альтернативу інституційному догляду в інтернатах. Поділися цим відео, щоб якомога більше людей дізналося про реформу деінституціалізації. Бо кожен і кожна заслуговує на дім.